Вітаю, мої любі! Запрошую вас до магазину Sinsay, і в сьогоднішньому відео покажу вам новинки кераміки. Окрім того, побачимо нові плетені кошики для зберігання, стопер для дверей у формі котика, нову поставку штучних квітів та багато чого іншого. А якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити мені лайк та підписатися. Зіркою цього випуску я вважаю таку пару. Дивіться, яка краса! Це чашечка і блюдечко з рожевими смужками та золотавими обідками. 249 гривень коштує. Подібні ми мали з вами у січні, але їх уже розкупили, і там були чорні смужечки. Ще у нас новинка. Дивіться, яка незвична тарілка. В неї золотий, навіть бронзовий такий обідочок, ребристі стіночки. І вона коштує 159 гривень. Дуже незвична її форма, її діаметр 26 см. Зараз я вам покажу дуже велику тарілку з гусею. Зараз я до неї дістануся. Це також нова поставка, бо такі гусі були супнички. Може, пам'ятаєте, я вам показувала такі невеличкі. А це, дивіться, яка здорова тарілка. Вона, мабуть, діаметром 30 см, 189 гривень коштує. По бортику йде чорний обідок. От дивіться, яка вона велика, від полички до полички. Як будете в магазині, побачите, там, здається, 30 см, якщо не більше. А зараз я хочу ще дістатися до ще однієї зірки цього відео. Вони там стоять далеченько, але я їх знайшла. Дивіться, яка краса. Дивіться, квіточки, дивіться, яка незвична тарілка. Вона з такими, неначе пелюсточками, вона зроблена по бортиках, по краю. Дивіться, який малюнок. Коштує 189 гривень. І мені здається, це навіть блюдо, бо такий діаметр, знаєте, 28, здається, сантиметрів. Не вказано її розміри, але, здається, 28 сантиметрів. Вона менша за гусю ту. Дуже красива. Також з нової колекції приїхали такі маслянки. Це відома колекція зараз в Польщі з бантиками. Хіт на неї вже відходить, а нас тільки довезли. Зараз показую вам таку масляночку. Вона повністю керамічна. Коштує, зараз подивимося, 239 гривень. Дуже вона красива. 299 гривень, вибачте. Ще така баночка, дивіться. 159 гривень коштує. І там в неї кришечка, вона керамічна, і дві пташечки сидять поруч. Так мило, так гарно. Пара сімейна. І ще я, дивіться, знайшла такий кувшин, він з тоненького скла, коштує 189 гривень. Тут, здається, в ньому 2 літри, бо він такий глибоченький, знаєте, такий широкий. І ручка в нього незвична. Так що, якщо хочете щось таке незвичне до себе, то, мені здається, такий гарний буде кувшин.
Ще дивіться, яка баночка скляна, 189 гривень коштує, з такими ребристими стінками і дерев'яною кришечкою. А це ємності для зберігання сипучих, вони скляні, і я завжди боюся таке. У мене таке пластикове стоїть, 199 гривень коштує, з дерев'яною також кришечкою. І також хочу вам ще показати, в нас на стенді зі свічками і підсвічниками новинки. 169 гривень коштує отакий підсвічник, там нагору ставиться така виїмка, там стоїть така, ну, ставиться маленька така свічечка, коротше, ну, щоб ми розуміли. А це новинка, дивіться, які квіти. Це також у Польщі хіт, 169 гривень коштує. Пахне такими, знаєте, солодкими квітами, таким чуть трошки цитруса, але такими солодкими квітами пахне. А це, дивіться, це стопер до дверей. Він важкенький, у формі котика, 229 гривень коштує. Ви ставите собі біля дверей, і двері вже тоді не зачиняються або не відчиняються. Ще знайшла таку новинку, це наволочки. Вони оздоблені мілкими стразами, камінцями. Дивіться, мені тим вони сподобались, що вони двохсторонні, 169 гривень коштує, 45 на 45 на замочку. І ще така є, дивіться, рожева, вона не наче з такого, як сукна, такого, знаєте, як оксамитового такого береться, так, з одного, з іншого боку, 45 на 45. І зараз дістанемося до її ціни, бо дуже багато товару приїхало і ціну не знайти. 119 гривень, а вона менша, 40 на 40, зверніть увагу. А ще до цієї нової колекції квіти, ще з такими манюнькими стразами, дивіться, переливається. Бачите, з одного, з іншого боку є малюнок. Класно, оце я люблю, коли з одного іншого боку є малюнок. І теж 45 на 45, 119 гривень коштує. Класно, це новиночки, дівчатка, так що рекомендую, кому треба такі на подушки, наволочки, можна взяти. І зараз ми з вами йдемо ще до інших поличок. І я знайшла, дивіться, що класне. Це можна зберігати якісь прикраси, бо там дзеркальце стоїть, увага, там нічого такого важкого кидати не можна, можна поставити щось таке дзеркальце. А ну-ка, ну-ка, скільки стоїть? 139 гривень коштує. Дуже гарно. Пішли ми до кошиків і зараз побачимо 33 на 29, отакий плетений кошик. Ну, чесно сказати, для мене це, знаєте, як новинка. Я не знаю, що зберігати в цих кошиках. Можливо, хтось поділиться, дівчата, з коментарями, що туди складати. Чи брудні речі, чи, може, якісь овочі туди складати. А це, дивіться, яке класне. Це що, лев такий з вухами? Чи це, не знаю, лама? Що воно таке? Чи заєць? А що заєць такий волохатий? 389 гривень коштує, також плетене, і там я знаю, що я буду зберігати. Там може поміститися конструктор моєї дитини. Точно. Це я туди можу скласти. <laughs> До іншого я не знаю. Ще дивіться, такі кошики, вони йдуть в парі, там ще є менші, дивіться, вони йдуть з кришками, також плетені.
20,5 на 20 і 17 на 16,5. Так, шукаємо ціну, бо ціну поховали десь всередині, 339 гривень. Отак от ця така пара коштує. Ну, непогано. Можна знайти, знаєте, от коли от тако ходиш по магазину і тебе такого не було, ти навіть не знаєш, що туди покласти. А от якщо купити, то знайдеться завжди, що покласти. Ще такі є дві в парі з кришечками. А ні, одна там стоїть, то я переплутала. Зараз подивимося, скільки вона коштує. 25 сантиметрів і ціна 339 гривень. Вони, в принципі, йдуть такі всі в таку ціну, діапазон 339, 399. А це дивіться, що я знайшла. Як у баби. У наших дідів і бабів такі були плетені кошики. Я пам'ятаю, знаєте, що ми там складали? У нас така велика такий кошик був, ми картоплю копали і туди складували. 359 гривень коштує. І ми несли ту картоплю, вона ж важка, і переносили це, пам'ятаю. Таке якесь було, знаєте, конструкція така. Я ж мала була, вже не пам'ятаю так точно, але пам'ятаю, щось було таке плетене. Тобто, оце для іграшок. Тут, дивіться, 599 гривень коштує, розмір М. Відкрила я і дивлюся, там ще одна коробочка стоїть така. Відкриваю, меншої нема. Теж написано тось. Я думала, вони йдуть в парі, що можна одне купити, а друге йде як йому пара, а 339 гривень ще еска. Це виходить, одне береш, а хоч друге, то також плати. Це дівчатка приїхали до нас і ще поставка штучних квітів. Мені так вони сподобались, от правда. І ще вам покажу вази. Дивіться, рожеві вази там стоять. Зараз вам покажу тюльпани. Дивіться, боже, яка краса. Гляньте. Тільки знаєте, яка з ними проблема? Там деякі трубочки он торчать, бачите? То там поспадали голови. Я їх не знайшла, хотіла повісити. 159 гривень коштує така гілочка, і в цій гілочці 6 тюльпанів, по 6 штук. Так що дивіться, скільки вам треба купити на букет. І ще у нас приїхали такі нарциси. Вазу вам покажу. Вазу ми ще бачили раніше, але нагадаю, 229 гривень коштує. І ще у нас такі, я вже там порядки понаводила, було по-іншому поставлено, я подоставала все, щоб гарно поставити, було красиво. Польові квіти. Вони так всі гілочки, знаєте, по 159 гривень коштують, гортензії оці, я вам показувала минулого разу, 149 гривень вона коштує, 60 см висотою, до речі. От. А ще знайшла, поставила в вазу, отакий цілий букет зробила, маленькі жовтенькі квіточки, дивіться, 29 гривень, гілочка одна. Там такі вони жовті. Дякую вам, що додивилися. Напишіть, який вам товар сподобався найбільший, а який ви не радите купувати. Підписуйтесь і до зустрічі!